Я вітаю вас, шановні діви, на моєму каналі. Паняночки, красуні, леді. До речі, мені сьогодні один пацієнт сказав: "Danke schön, my lady". Я прям так подивилась на нього, думаю, вау. <laughs> Тому доброго дня, my lady. Я вам передаю цей гарний настрій. Зараз дивимося з вами, <coughs> вибачаюсь, світло і темряву на тижні. Світлом для вас, о, навіть так, і темрява. Слухайте, ну, повняк у нас буде десятого числа, тому у вас прям старший аркан місяць випадає. І ще один старший аркан сила. Ну що, добро переможе. Карта, яка говорить нам про те, що ви будете поглина... погли... Ні, поглиблюватися. Хтось буде поглиблюватися в езотерику. Прям так ви підете погружатися. І для цього у вас буде достатньо сили. Той, хто хотів робити якусь ініціацію, той, хто хотів шукати майстра і сказати: "Майстер, я тут", у вас це буде можливість. Другий варіант. Вам нарешті вдасться поговорити зі своїм підсвідомим, зі своїм я. Хтось тут може вийти з якогось, скажімо так, стан зміненої свідомості. Карта місяця нам говорить про депресії, вона говорить про залежності, вона говорить про якісь незрозумілі хвороби, депресії, часто шизофренія. Я говорю це в такому вкладному випадку. Просто може бути про якийсь сплін. І от ви зможете вийти з цієї сили за допомогою карти сила. Ви бачите, що вам прийдеться вийти з цього стану не через активну дію, а через пасивну. Сама карта місяць пасивна. І от в даному випадку сила, ви бачите, що вона нічого з тим левом не робить. В оригіналі в нас дівчинка там роздирає е, пащу леву, а тут вона просто є левом. Ваша сила зараз в тому, що ви маєте і пасивну, і активну сторону. І зараз вам прийдеться зануритися. Тут ще може бути, подивіться, дно колоди у вас королева жезлов. Тобто дівчинка, жінка вогняної стихії. Це в нас стрілець, це в нас може бути лев або ось лев, так? Або може бути овен. І от саме ця жінка, лев, вона вам може допомогти проаналізувати свою підсвідомість. Тут можуть бути ще практики, психологи, хто працює саме, дядько Фрейд десь казав би цій карті доброго дня. І саме на повняк. Ви бачите, що от на повняк вам краще цим займатися. Що буде в е, негативі? Дев'ятка пентаклів. В принципі, вона сама по собі така позитивна карта. Але тут може бути, що ви дуже сильно запрацювалися і ви дуже сильно знаходитеся в своєму такому Шаріку. Знаєте, колись дивлюся на, наприклад, різні профілі там в інстаграмах є, і от дівчинка, я активна, в мене все класно, прям так зашибісь. Людина будує на, для інших такий собі фасад. От воно все просто круто. Але ви там сидите і інколи не треба завжди казати, що все добре. Спробуйте бути трошечки з проблемами. Скажіть, що у вас теж бувають критичні дні. Інколи у вас бувають, не знаю, там мозолі на ногах, або вам хочеться когось пристукнути, хочеться на когось накричати. Оце ваше якесь ідеально побудоване життя, воно більш не працює. Тому спробуйте, якщо ви, до речі, робите постійно ту саму справу, то якось треба робити це по-іншому, бо воно вже, ну, не цікаво. Різнобрайте свій контент, навіть якщо ви от йогою займаєтеся, спробуйте якісь інші асани, спробуйте іншого вчителя, будьте трошки креативніші, більшими. Ми тепер дивимося пораду, як вам треба поводити себе, яка має бути асоціація, афірмація на повняк. Слухайте, ця карта вже третій раз випадає. Карти вирішили, що всім потрібно зрозуміти, що приносить радість в їх життя. Будь ласка, на повняк йдете на дитячий майданчик, шукаєте гойдалку, сідаєте і гойдаєтесь. Згадуєте мене добрим словом, згадуєте Всесвіт, дивитеся на небо і говорите з небом. Говорите про ті моменти, коли вам було добре, коли ви почували себе в гармонії і дякуєте ще раз. Погойдайте свою внутрішню дитину, будь ласка, на цій гойдалці. Або приходьте до мене на консультацію, я буду гойдати вашу внутрішню дитину, і вона знов отримає задоволення. Отут у вас просто цікаво, королева жезлов. Також мотиватор якийсь, який принесе в ваше життя більш он, з кицькою. До речі, це також практик, бачите, в нас кіся тут сидить. І буде вам велике щастя. Діви, крутий тиждень, все в ваших руках. Побачимося в наступних відео.